Chernivtsi готуються до складного опалювального періоду. Міська рада закуповує генератори. Зі столиці Буковини відправили півсотні добровольців на схід України. В Чернівцях зустрічали сімох буковинців, які повернулися із зони АТО, бійців 80-ї аеромобільної бригади. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Зі сльозами, жовто-блакитними прапорами та під звуки гімну України зустрічали в Чернівцях сімох буковинців, які повернулися із зони АТО. На залізничному вокзалі наших героїв, бійців 80-ї аеромобільної бригади, які брали участь у військових діях біля Луганського аеропорту, вітала з поверненням і наша знімальна група.
Chernivtsi з гордістю та великим полегшенням зустрічали своїх земляків, військовослужбовців, які проходили службу на сході України. Рідні міцно обіймали хлопців, дякуючи їм за те, що повернулися живими. А вони щасливі, але трохи соромлячись сліз матерів, заспокоювали, що все гаразд.
Пишалися, молилися день і ніч. Переживали, що він приїхав до нас додому живий, здоровий.
На долю хлопці не скаржаться, лише кажуть, хотілося б кращого технічного оснащення армії і, найголовніше, ладу в верхах навести.
Корупція заважає дуже в вищих ешелонах влади, особливо військових. Ну, бо продаються колони, це все, ну, всім це відомо, якби нема що приховувати. Інколи такі дурні рішення приймають, що ну, також само, як ми мусили відступати з аеропорту, а то можна було і раніше. Менше жертв, менше всього би було.
Керівник Чернівецької облдержадміністрації, який зустрічав хлопців на вокзалі, в свою чергу пообіцяв, що докладе всіх зусиль, аби пришвидшити обіцяну ротацію буковинським воякам.
Вболіваю за кожного буковинця, який зараз несе службу в зоні антитерористичної операції. Дійсно, я пишаюся, гордий цими хлопцями за те, що вони фактично зараз утримують нашу державність, територіальну цілісність.
Про будні на фронті хлопці розповідати відмовилися. Кажуть, що дуже важко про це говорити, а ще важче згадувати. Але запевняють, наші солдати дуже сильні, тому нас не перемогти.
Бойовий дух, я скажу, що ніколи не падає. Хлопці тримаються всі, хоч тяжко, буває дуже моментами, дуже тяжко і страшно. Якщо тут хтось скаже, що не боїться, не вірте, бо бояться всі. І дуже бояться, дуже страшно. Але всі тримались.
Олександру всього 19. В армію пішов відразу після військового ліцею, але мужності цьому хлопцю не позичати. Каже, без сумнівів повернеться туди, якщо треба буде.
Повернемося, якщо треба буде, то повернемося. Не хотілося б, звісно, але якщо треба, то вернемося.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Бойовий дух, що розбиває зневіру та впевнена готовність обороняти свою землю. У Чернівцях відправили близько півсотні добровольців, які поповнять батальйон територіальної оборони в Запорізькій області. Чоловіки залишили родини та роботу, щоб виконати свій обов'язок перед державою.
Добровольців з різних районів області та Чернівців зібрали на території військової частини. Саме звідси вони поїдуть виконувати накази командирів.
Вирішу, тому що це мій громадський обов'язок.
Заради цього вони залишили усе – свої родини та роботу.
Трошки тяжко, не відпустили.
52-річний Олександр просто таки випромінює впевненість іти захищати батьківщину.
Я офіцер запасу, і я вважаю за потрібним виконувати те, що на мою долю випало. У мене четверо дітей, донька Кристина 16 років. От їду, щоб вона спокійно жила, і мої діти спокійно жили.
Каже, офіцерський вишкіл ще 80-х років добре пам'ятає.
Підготовка, ну, армійська. Тобто автомат знаю, пістолет знаю.
Усіх бійців спершу шикують та перевіряють їхні особисті відомості. Фах добровольців переважно стрілки та водії. Вояки поповнять батальйон територіальної оборони в Запорізькій області.
Знаходяться зараз на Азовському узбережжі. От, виконують завдання спільно з прикордонниками. Поки що там, скажімо так, гарячої особливо точки немає. Але все може бути. Готується до оборони міста Маріуполь. От, а Запорізька область якраз виходить по трасі з тієї сторони від Азовського моря. Тому на сьогоднішній день виключати не можна нічого. Ми не знаємо, як воно далі буде.
Тим часом третя хвиля мобілізації триватиме до кінця тижня. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Прокурори та судді також мають воювати в зоні АТО. Принаймні так вважає чимало матерів, військовослужбовців та буковинців, родичі котрих отримали повістки. А ось закон досі їх до цього не зобов'язав. Люди з такими професіями заброньовані державою і участь в антитерористичній операції беруть лише за власним бажанням. Ще на початку травня цього року обидвох синів Алли Олександрівни відправили на схід.
В смислі, їх відправили з Чернівців 7-го. Вони були готові до того, щоб зброю.
Старшому довелося пережити вже чимало, зокрема поранення під час обстрілу Луганського аеропорту.
Я думаю, що всі.
Буковинка не розуміє, чому досі бодай одному з них не надали можливості ротації.
Думаю, що всі повинні йти, ті, хто за здоров'ям проходить. Тому що якщо це проблема України, то повинна вирішуватися всіма. Ну а що прокурори щось особливе у нас в нашому суспільстві? Я думаю, вони такі ж люди, їхні сини, чи вони також повинні захищати.
Такої ж думки і буковинка Наталія Штефанович.
У нас є дуже багато прокурорів, у нас є багато міліція, служба – це сотні тисяч працівників, які працюють в даний момент, і є дуже багато, які зараз в запасі, які в 40 років виходять на пенсію, яким зараз від 40 до 50, я думаю, ви також наберете сотні тисяч цих службовців. Вони вчилися.
Вони працювали, вони всю своє життя, роботу, вони ходили зі зброєю в руках, вони ходили на завдання.
Проте так думають буковинки, а от закон інакше. Якщо керівництво УМВС час від часу звітує ЗМІ щодо кількості правоохоронців, котрі захищають кордони країни, то прокурорів і суддів в цій ситуації можна назвати винятком.
Що стосується прокуратури, суддів, вони, як правило, заброньовані, там треба дивитися по їхньому переліку.
Відповідно до інструкції щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнного часу, введеної в дію наказом Міністерства оборони України, працівники прокуратури зараховуються на спеціальний військовий облік та в разі оголошення воєнного часу мають відстрочку від призову строком на 6 місяців.
І лише після проходження цього терміну вони зобов'язані проходити службу у Збройних силах України. Їхати чи не їхати на схід до того, як оголосять воєнний стан, мають право вирішувати самі. Проте зміни таки відбуваються. Зокрема, відновлюються військові прокуратури. І, як запевняє Віталій Чурай, усі працівники Чернівецької прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Західного регіону пройшли відповідний медичний огляд і готуються до призову на військову службу за контрактом.
Я кожен день чую також програму «Захисник вітчизни», де
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час. У п'ятницю 5 вересня в палаці «Юність Буковини» з 9 до 12 години відбудеться прощання із загиблим співробітником СБУ «Альфа» капітаном Олександром Петрищуком. Похоронять героя на центральному кладовищі Чернівців. 27-річний співробітник спецпідрозділу СБУ «Альфа» Олександр Петрищук разом із іншими офіцерами був на борту українського гелікоптера Мі-8, який 24 червня обстріляли бойовики під Слов'янськом. Олександр Петрищук після навчання за направленням УСБУ в Чернівецькій області працював у Києві. Указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Посмертно. 18 мільйонів гривень – такий нині загальний борг чернівчан за комунальні послуги, тепло та воду. В міській раді попросили споживачів по можливості до початку опалювального періоду розрахуватись із боргами. Зокрема, міський голова зазначив, що місто готується до нелегкого зимового періоду.
Законі немає ні нічого, ні про АТО, ні про військ.
Взявши до уваги інформацію Міненерго про те, що українцям щодня протягом 4 годин задля економії вимикатимуть світло, в міській раді кажуть, готуються до непередбачуваних ситуацій в період майбутнього опалювального сезону.
Ми робимо, по-перше, аналіз того всього, що у нас є. Що якщо я пересвідком міського голови змінився.
Тому місто закуповує усе, що може знадобитись під час холодів.
Наступним по списку ми робимо, по-перше, аналіз того всього, що у нас є. Мова йде і про, дав доручення прорахувати, додатково закупити електрогенератори, теплові пушки, буржуйки, польові кухні, тобто все те, що може знадобитися в екстремальних умовах.
Незвичний шкільний ярмарок провели в одній з гімназій у Чернівцях. Канцелярію, дитячий одяг, а також власну випічку розпродували батьки школярів за символічну платню. А всі зібрані кошти спрямують на потребу українських солдатів. На один день гімназія перетворилася на маленький ринок. Одяг святковий та повсякденний, шкільна форма, канцелярія, портфелі, а ще солодка, смачна випічка.
У нас майже півкласу мамів, які спекли і ватрушечки, і горішечки, різну випічку, яку можна продати і за виторговані кошти відправити гроші нашим синам, нашим братам, нашим чоловікам, котрі знаходяться зараз в АТО.
Стаємо справжніми економістами і виховуємо це в своїх дітях. Скажіть, будь ласка, у всьому світі є така практика, що обмінюються речами, так? То чому ми не можемо обмінятися, наприклад, в спільноті нашій гімназійній речами, наприклад, одягом шкільним? Дитинка дуже швидко росте, шкільна форма служить півроку, ну рік максимум.
І коли ми батькам пропонували прийняти участь у цій акції, то якось ми так обережно це все говорили, можливо, у вас десь у шафі є, і не чекали, що просто батьки сумками, чуть не чемоданами, розумієте, почнуть зносити ці речі.
Покупців-патріотів виявилось ще більше, ніж продавців-благодійників. Особливо маленькі школярики розкуповували домашню випічку на випередки.
Они понимают, они смотрят телевизор, они понимают, что это нужно для наших солдат, для молодых ребят, которые там гибнут, которых мы оплакиваем.
Тут дуже смачна їжа, і ця акція влаштована для бійців на фронті. Ми збираємо 61 тисячу на тепловізор, щоб на якісь бойові оружия могли його поставити, і коли вночі враг нападає, то могли вони бачити.
Така акція до вподоби кожному. Батьки звільнили оселі від непотрібних речей, діти посмакували випічкою, та й вчителі не лише тішились гарним настроєм малечі.
Особисто я придбала своєму синові дві книги по 5 гривень. І у нас і викладачі купили спортивні костюми. І дуже гарно, ось дивіться, наприклад, 35 гривень в хорошому стані форма шкільна. Я думаю, що таке не купиш на базарі.
Речі, котрі все ж не знайдуть свого покупця на ярмарку, благодійники пообіцяли відправити школярам на схід України. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай вам щастить!